Ремонтую масляний насос, так як на цих мотоциклах насоси вони виконані, коротше, в картері, не так, як на інших нормальних мотиках чомусь. Ну, понятно, це дешево, раз-раз зробили і все. Тобто такий мотор, який, якщо щось тут трапляється, як у мене ось задіри, то ти нічого вже не зробиш, ти не можеш його вийняти, бо корпус зроблений прямо в картері. Це дуже погано, але якщо я з цими задірами нічого зробити не можу, ось вони невеличкі, але вони є. Але я коли засовую сюди шестерню наружну, то, коротше, у мене колумбік показує цілу десятку. А ціла десятка — це ніхіра собі дуже багато. Потім я, щоб дізнатися, що ж, яка ж фольга затисне, ну, щуп, коротше, я набрав фольгу на вісім соток, вдягнув кришку, і навіть на вісьми сотках люфта не було, але воно оберталось. Коротше, я так розумію, що ну, можна вісім соток спокійно прибирати. При тому, що самі ж та оці шестерні, вони стальні, картер алюмінієвий, то при нагріванні зазори ще збільшуються. Ну, це ж понятно. Ось. І як же ж я, я ж не можу тут фрезою. Якби у мене був такий станок, щоб я сюди фрезою заліз, і тут дуже обережно це все прибрав. Ну, наприклад, там ті ж вісім соток тут прибрав вместе з цими болтами, ну, кріпленнями під болти, то можна було кришку поставити і все, перевірити, що воно обертається легко, і на цьому історія закінчується. Ну, теж, якби був фрезерний станок, це мучитись, наприклад, встановлювати це все. Ось тому я вирішив цю біду по-іншому. Ось що маю на увазі. Тобто мені оцю частину треба трошки проточити, щоб оця частина, яка прилягає до шестерні оцієї ось, щоб вона її трошки притиснула. Але я хочу цю поверхню теж проточити, але намучився з цією головкою. Це китайське говно, воно просто, я взагалі не знаю. Тобто все точу з однієї установки, все трошки зміщаю, здесь ексцентриситет на три з половиною міліметра, і в мене ось становиться не паралельно, а вона зовсім міняє якби кут, як вони це зробили, я навіть не знаю. Ось, тому так я протачую. Зараз я ще чистову пройду, і потім вже буду думати, як цю поверхню поправити. І оця ступенька в мене повинна бути, ну, я так вважаю, десь, ну, шість, ну, хай буде сім, сім соток, шість-сім соток. Ну, вже так зроблю, щоб воно оберталось і плотненько. Все, точимо. Кришечка готова. В принципі, методом всяких експериментів, ну, майже цілий день пішов. Так, що ми бачимо? Нулік, це я зараз стою на поверхні, яка, ну, як фланцева поверхня. Ось нулік, ну, воно там плюс-мінус сотка, все одно, ну, херня ця крива, коротше. Так, і заїжджаємо ми на ступеньку. Так, ось нулік. Оп, п'ять. Ну, там, якщо не нулік, там, ну, коротше, там п'ять з половиною плюс там півсотки, получається шість. Ось, ну, тут теж воно таке ж рівне.
Так, це воно виходить у нас. Ну, коротше, все, кришка готова. Що я тут зекономив? шість соток. У мене фольга вісім соток, воно вже підклинювало. Тобто по сотці на сторону, ну, плюс там, понятно, вся фольга була. Коротше, нічого не заклине, але вже якусь партічку я зупиню. Ось повністю поверхню все. Так що зараз збираю, покажу, як воно буде обертатись прямо в моторі. Ось кришечка получилась. Ступенька така невеличка, але вона вибирає той зазорчик. І оці шість соток ступеньки, вони, ну, уявіть собі, як на гарячу масло тут, коротше, видавлюється. Ось. Але я вирішив ще піти далі. Ось, якщо ми побачимо цю кришку, то ми бачимо, наскільки рознесені, рознесені усі кріплення від центра. І колись я обертав оцю шестерню, коли масло заправляв після першої капіталки мотору. У мене ж на відео там, мабуть, було. Отак кришка стоїть. Ось так вона все зажато, все чітко. І в мене ось тут, ось тут і ось тут прям шурує масло. Нормально так. При тому, що поверхня тут якби нормальна. Це я ж не кажу, що тут якісь заусенці, щось тут, тут все рівно, але це каже про те, що масло трошечки прогибає кришку ось в цих місцях. Да, ось, ось тут два кріплення є, а тут середина ніяк не притискається. Коротше, хто вже зрозумів, я зараз буду робити кріплення ще оцих середин. Тобто оці кріплення залишаються, і я також зроблю ось тут кріплення, щоб оцю притискало. Ось тут я отут зроблю кріплення і оцю частину ось тут. Тобто зараз я вже картер тут заклеїв підшипник. І зараз будемо сверлити, коротше, і потім від цих сверлень наріжу різьбу М шість, і від них вже буду робити таку шайбу, яка буде сюди отак притискатись. Тобто тут буде само собою затискатись, ну а тут теж, коротше, на шести болтах буде все триматись. Все, зараз буде понятніше, коли я все наточу, все зроблю і покажу. І ще, да, і ще ж є ж, продається, можна на Алішки купити для цього мотору спеціальні такі тюнінгові кришки, вони товсті продаються. Тобто нібито товщина тут вирішує це питання. Ну, не думаю, що вона сильно вирішить. Все ж таки стальна шайба, яка буде просто отак всією площиною притискати цю кришку до картеру, це буде набагато краще. Ну і по-друге, то ж куплять треба, а це я сам зроблю. Але стальна буде. Тому зараз покажу. Так, картер вже готовий. Я тут посверлив отвори, для цього прийшлось робити сверло таке, щоб отак ось понад стіночкою і тут теж. Там якось нарізав різьби мечиком, теж вистачило мечика. Так, і кришка вже готова. Як воно буде? Тобто у нас оригінальна кришка, вона ставиться. Я отут спланував на станку оцю поверхню. І кришка у нас становиться ось таким чином. Тобто ці проушини заводські притискаються, а ці у мене допоміжні, які притискають через оці поверхні, вона Тисне оцей уголок до картеру, тут ось якось воно буде тиснути, ну і тут ось тиснути буде. Тобто якраз у ці середини воно теж буде притискати. Але, звісно, коли я оцю кришку робив, я розумів, що можна було поднатужитись і зробити взагалі нову кришку таку на шість проушин. Тобто воно отак же ж буде виглядати. Якось ось так можна було б зробити. Ну, це б ще десь день пішов би. Ну, час наче як є, ну щось я не захотів. Все, зараз збираю вже і показую, як воно обертається. Розбираю, збираю, бо, коротше, коли затискаю оригінальні болти, все обертається легко, якби зазор там якийсь є невеличкий. Коли вже затискаю свій цей фланець, він так затискає, що вручну я не можу прокрутити. Тому розбираю і підшліфовую цю поверхню. Коротше, щось воно не дуже оригінальне, не дуже, коротше, працює. Ось такі справи. Тобто, виходить, що у мене? Вона ось тре. Кришка тре. По всій площині тре вона. Тобто, уявляєте собі, що з, з заводу, коли воно отак стоїть, тобто, коли я затискаю, воно тут пузо образується. А коли я вже своєю кришкою притискаю, воно вже, вже правильно його притискає. Коротше, я на правильному шляху, мені це подобається. Все, прибираю тут ще, може, сотку десь треба прибрати. Коротше, воно вже обертається, але важко. Я плоскогубцями обертаю, коротше, шестерню. Ось, ну і видно, що воно всюди ось блищить. Зараз приберу і вже зберу нарешті. Алюмінієва, коротше, кришечка потерпіла фіаско, вона, коротше, треснула. Ну, це якби зрозуміло, бо в мене під кришкою нема упорів. Тобто я просто притискаю її на ізгиб, то вона і треснула. Коротше, зробив зі сталі, як я і планував перший раз. Вона тонша, ну, понятно, що вона трошечки важча. Але в неї я вже впевнений. Тому зараз зберу і, мабуть, буду ще робити оці розпорні втулки. Чому я не хочу їх робити? Бо коли мотик ось так, точніше, коли картер так стоїть, воно зручно там збирати. А коли воно просто буде одна кришка відкрита, оці всі болтики, це все втулочки, вони будуть падати в картер, ну це мені не потрібно якби. Ну, зараз спробуємо. Ось такий вигляд має вже закінчення апгрейду мого масляного насосу. Ось. Коротше, обертається все легко, але коли я ще цю притискав, ну, я весь час підшліфовував кришку, бо вона десь притискалась. І чому я на вірному шляху? Бо чим сильніше ці болти я затягував, тим легше оберталась, обертався цей насос, бо кришка якби випиралась, навпаки, вона випирала, піднімала її вгору. Через це треба обов'язково її притискати оцею допоміжною. То вважаю, що ті кришки тюнінгові, які широкі продаються, вони плюс-мінус також себе поводять. Цих кріплень недостатньо, треба, щоб притискало по цій площині. Оці, оця вже, оцей фланець, він якраз притискає.
Ось, ну, будемо надіятися, що цифри будуть гарні на, ну, тиск масла буде показувати краще. Хочу показати, навіщо цей отвір потрібен. Він якби, понятно, що він нічого не маже. Їх тут два, один на цьому кулачку, інший на сусідньому. Більше таких отворів на кулачках нема. То оце я заглушив заради того, щоб в масляній системі якби, ну, тиск якийсь зберігався. Ну, це таке, воно сильно ні на що не повлияло. Але навіщо він потрібен? Під час старту через цей отвір повинен виходити швидко воздух і йде масло. Зараз ми і продемонструємо. Ось так насос. Починаємо обертати. О. Ну, отак обережно обертаю. Ось. І щеплення мажеться у нас, коротше, з коленвала йде масло. Ну, все. Оце, в принципі, для чого цей отвір потрібен. Роботи з покращення масляного насоса дали дуже чудовий результат. Заводимо. Температура масла у нас двадцять сім. Ось. Ну, тут вода у нас, я заводив трошечки, тільки що буквально там на півхвилини. Ну, дивимося, що масло двадцять сім, воно так швидко не прогрівається, як вода. Тому заводимо. Ну, ось у нас, ну, три кілограма точно є. Зараз оберти трошки такі прогрівочні. Але це не показатель, бо, понятно, показатель це коли ми зараз вийду і покажу, коли воно сто градусів набере. Тобто до цього я заміряв до ремонту маслонасоса, я їздив на маслі, то в мене при сто градусів масла чотири тисячі обертів два і шість кілограма показувало. Зараз буде показувати три і сім, три і шість. Тому зараз їду, прогріваю мотор, ну і покажу.
Важко, конечно, на холостих утримати такі оберти. То на ходу, ну, воно там плюс-мінус видно, що два і шість, ой, три і шість, три і сім кілограм показує після ремонту такого якісного, скажімо так, покращення насосу. Так що, у кого такі проблеми, вирішуйте, можливо, через це у мене шат, ну, на шатуни клинили. Бо коли після пропіздовки я скидаю оберти, і на мал-, на малих обертах тиск настільки падає, що це не вистачає для змащування шатунних вкладишів. І через це у мене завжди воно і клинило. Надіюсь, більше цього не повториться.